Привіт-привіт! Anna Tsukur з вами. І зараз буде гімнастика для ваших стоп. Стопи – це наша основа, і якщо вони погано в нас функціонують, якщо вони завалюються, всередину у нас виникає от проблема з кісточками, а також проблеми з колінами, тому що неправильно стоять ноги. Ну і взагалі це пов'язано з нашою поставою, з болями потім в хрип, в попереку. <laughs> Ну і взагалі, коротше, стопи – це наша основа, і ми маємо робити гімнастику стоп. Це дуже важливо. Тому почнемо ми з першої вправи. Ноги на ширині тазу, стопи прямо, ми їх не розвертаємо, стопи прямо, фіксуємо таз. І перше, що ми будемо робити, це виходити на носочки, опускатися на п'яточки. Повторюємо десять разів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер ми будемо перевалюватися з носочків на п'яточки. Так само фіксуємо таз, ми не будемо ходити тазом, да? У нас таз рівно. Ми переходимо на носки, на п'ятки, на носки, на п'ятки. І повторюємо це десять разів. Погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ноги паралельно, вісім, дев'ять, десять. Чудово! Наступна вправа. Ми будемо з вами зараз ходити на внутрішній стороні, трошки колінки зігнули, стопи можуть бути трошечки ширше стегон. І ми ходимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще раз. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зовнішня сторона. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово! Тепер ми залишили ноги паралельно, да, ширина стегон, і ми будемо зараз повертати в одну сторону і в іншу. І також десять разів. Раз, два. Коліна трошки зігнули. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Що тепер ми робимо? Переходимо на <laughs> next level. Next level у нас буде таким. Ми зараз будемо а, намагатися розставити широко пальці, а потім стиснути їх, наче впиваючись в підлогу. Таким чином образуємо ось тут, да, а, вигин. І ще раз, значить, піднімаємо широко, розставляємо і потім зжимаємо. І так повторюємо десять разів. Розставили пальці, стиснули. Раз. Знову розставили пальці, стиснули. Два. Розставили, стиснули. Три. Угу. Не так просто. Чотири. Не всі пальчики можуть слухатися, але це окей. П'ять. Чим частіше ви будете робити, тим, тим більше ви побачите, що у вас прогрес. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Чудово. Тепер ми просто а, будемо піднімати по великому пальцю вгору. Бачите? Раз. Всі інші пальчики на підлозі. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер ми будемо залишати великі пальці на підлозі, а підіймати всі інші. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово! Наступне, що ми будемо робити, тепер ми чередуємо великий палець і всі інші пальчики. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, Вісім, дев'ять, десять. Супер! Оце ви молодці. Так, наступне, що ми з вами зробимо, це ми будемо завалювати всередину і вирівнювати ноги, трошки давити на зовнішню, на зовнішнє ребро. І так, завалюємо всередину, давимо на внутрішню, внутрішнє ребро, да, внутрішню частину стопи і вирівнюємо, і потім завалюємо зовнішнє, давимо. Окей, поїхали. Всередину, коліна трошечки зігнули, вирівняли, зовнішнє, раз. Знову всередину, вирівняли, зовнішня, два. Всередину, вирівняли, зовнішня, три. Всередину, зовнішня, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. І в завершенні ми просто з вами походимо на носочках. Я хочу сказати, що а, насправді це потрібно <laughs> починати робити якомога раніше, тому що я прийшла до цих вправ вже коли в мене почала боліти кісточка. А, я зрозуміла, що я трошки завалюю всередину, ще це після серфінгу, тому що це моя опорна задня нога, коли вона завжди чіпляє якраз боковою цією е, частиною внутрішньої стопи. І, і я така, що ж робити, тому що в моєї мами, наприклад, з цим велика проблема. В неї вирісла кісточка, і я знаю, що у багатьох дівчат також там від взуття, від неправильної ходи, від якихось інших навантажень, як в мене, да, може виникнути така проблема. Тому, будь ласочка, починайте робити, щоб запобігти, по-перше, деформації стопи, да, виростанню різних там кост, кісточок. <laughs> По-друге, це корисно для вашого здоров'я, для ваших стоп, а також для, взагалі для вашої постави, щоб не боліли ваші коліна, щоб не болів ваш поперек, це корисно. Отже, з вами була Anna Tsukur. Будь ласочка, хто не підписався ще, підпишіться, поставте лайк і залиште свій коментар. Чи робили ви вже такі вправи, чи починаєте робити, і взагалі що думаєте, а як відчувають ваші стопи після тренування. А, ну і до зустрічі на наступному тренуванні.